Території Криворізького району завершилось гуманітарне розмінування працівниками ДСНС, які відпрацьовували території громад, які найбільше були забруднені вибухонебезпечними предметами, і було обстежено 2645 тисяч гектар землі, і на цій території було виявлено 25 вибухонебезпечних предметів, які були ліквідовані. Але, шановні, з території посадок, лісків, заліснені такі території ще не повністю обстежені. Тож, якщо знаходите вибухонебезпечний предмет, незнайомий предмет, відразу повідомляйте поліцію, службу ДСНС і місцеву владу. Будьте обережні, ми працюємо, допомагаємо, все буде добре.